Доброго дня, дітки! Я дуже-дуже рада вас бачити. А якщо ви раді, раді теж мене бачити, давайте ось так попривітаємося. Доброго дня! Які молодці! Розпочнемо наше заняття ми з нашої улюбленої гри, яка називається «Папірці». Ану, покажіть мені, що ви усі готові, у всіх у вас ще в руках є ось такі біленькі папірці. Чудово! Ми з вами проведемо а, наше ритмічне завдання з цими папірцями. Якщо готові, тоді розпочинаємо. Ручку. Приготувалися. Поїхали! Перевернули. Перегорнули. Перегорнули. Поставили посередині. Ще раз. Ще раз. Короткі довжини. Довга. Тримаємо. Коротка. Довга. Ще раз треба зробити. Знову кладемо на праву ручку. Перегортаємо. Перегортаємо. Посередині. Ще раз. І останній раз. Приготувалися, взяли. Короткі довжини. Короткі. Довгі. Короткі. Довгі. Короткі.
Молодці! Давайте так поаплодуємо, поаплодуємо один одному, які ви молодці. А тепер переходимо до дуже цікавого завдання. Подивилися, який у нас пом'ятий папірець. Давайте його розправимо, поставимо на стіл, розправимо, так, розправили. І посиділи і замислились. А яке є таке слово, яке вас дуже лякає? Що вас у житті засмучує, хвилює, навіть дуже таке страшне слово, лякає. Подумайте, яке це слово, і давайте усі зараз його напишемо. Після цього я скажу, скажу, ви піднімете і покажете. Да? Давайте на, напишемо це слово. І у кожного це слово своє, ви пригадайте, яке це слово, як воно звучить і як пишеться. Так. Хто буде готовий, підіймає ручку. Руку свою підіймає. Так. Хто вже готовий, підіймайте ручку, що ви готові. Готові, молодці. Спочатку зараз мені треба показати на екрані це слово, і можна його проговорити. Я буду казати, кому включати мікрофончик і казати, до, по очереді скажемо, да? Показали, у мене слово, діти, це війна. Бачите, да? Війна. Це дуже хвилює мене слово. А, Діаночка, що в тебе за слово? Скажи, будь ласка, і покажи нам. Включай мікрофончик. Включай мікрофончик.
У мене слово війна.
Молодець. Настюша, в тебе яке слово? Діаночка, включай мікрофончик. Настенька, включай. В тебе яке слово?
Война бабах.
Війна, бабах, так. Машенька, Настюшка, виключай. На українській мові в мене слово, Маша.
У мене слово обстрели.
Обстріл, обстріл, так, моя хороша, так. А, Поліночка, Машенечка, вимикай мікрофончик. Поліночка, я в тебе яке слово?
У мене слово війна.
Війна, ось яке слово.
Взриви.
Взривище, о, от, ось так, моя хороша, так, це тебе хвилює. Дашуня, в тебе яке слово? Включай, вмикай мікрофончик.
В мене смерть від війни.
Смерть від війни дуже жахливо, жахливо, я з тобою согласна. А Стеша, солнышко, бачу, Стеша нам аж підсвітила, дивіться, слово війна. Діти, нас усіх зараз хвилює Одне й те саме. Це війна, яка в нас іде у нашій країні. А тепер давайте оце жахливе, прижахливе слово якось розмалюємо. Може, прикрасимо, може, додамо якісь м- малюночки до цього слова. Як ви м- почуваєте, що треба зробити зі словом, щоб воно стало не таке страшне? Давайте розмалюємо. Що можна додати до нього, щоб воно вже не було таке страшне і таке жахливе. Давайте так зробимо. Якщо ви вже готові, підіймайте ручку, так, що ви вже готові. Давайте недовго, ну, буквально пару якісь мазків, пару а, малюночків. Поліночка готова, молодець, вже можеш показати. О, так.
Я написала "Ми переможемо", квіточку і сердечки.
О, молодець, це, це вже зовсім, вже зовсім інша річ, вже зовсім інший е, сенс. Даша, бачу, так, Даша, показуй. Даша, як чудово стало, красиво, подивіться. Маша вже розмалювала. Діаночка показує. Давайте всі отак показуємо. Поліночка теж показує, якщо ти готова. Поліночка показує. Ой, яка красива війна у Діани стала. Так вся у, у цвіточках. Дивіться, як я розмалювала в цвіточки такі, да? Слово війна. Так, квіточками розмалювали ми усі свої слова, розмалювали добрими словами. Усі ось так близько-близько підсунули до екранчику, щоб було видно, що у нас получилося, що з нас вийшло з цим страшним, хвилюючим словом. Ось так. А тепер беремо ось, ось, ось цей папірець і дуже-дуже сильно його жмакаємо. Ось так жмакаємо, як боїмося це слово, як воно нас хвилює, як воно нас дуже ем, пугає це слово, да? Лякає, як це слово нас лякає, дітки. Ось так зробили, зробили, сильно можна порвати, так, Настюша, можна пожмакати. І усі побігли, викинули його куди? У сміттєвий ящик. Чи корзину сміттєву. Викинули, побігли, викинули. Викинули, так, Маша собі вже знайшла сміттєву корзину. Так, викинули, викинули, молодці, всі побігли. Так,
У меня готово.
молодець. Сіли навпроти екрану, показали, що ви вже все зробили.
Я тут.
Молодці.
Я зробила, я тут.
Ух ти! А дивіться, як всі почали посміхатися. Коли ми малювали це страшне слово, всі такі були трошки грустні. Да? А тепер як ми посміхаємося? Значить, що можна сказати? Що нам на це місце цього дуже лячного слова прийшла посмішка. А давайте ми з вами навіть Зробимо маленьке фото, як ми всі посміхаємося, робимо ось так у екран. Ми всі раді, ми всі посміхаємося, робимо, робимо, робимо. Григорій, помаши ручкою нам, посміхнися. Так, раз. Зробили фото. А тепер я ось вам ось так шлю ось такий повітряний поцілуй. Я бажаю, щоб ви а, думали тільки про хороше, щоб малювали тільки красиві картини, щоб а, в вашому житті здійснювалися усі сонячні, красиві мрії. І щоб, щоб не було війни, дітки, щоб вона скоріше закінчилася, ми зустрілися і отак обійнялися з вами.